Вася, та ж
Клоніся, клоніся не мені,
Де?
Віка, та вклоні, ну.
а зрителям. Іди.
М.
Куди? Давай, зірка, з одним окуляром. Кланяємося, робимо реверанс ножкою, йдемо в кінець.
Все.
Давай.
Віка, та ти вже там не
Назад, дай. Давай. Як, як модель, ну.
Ну, ти...
Ну, ти крути трохи, ні?
Та все, йди, йди туди.
Дай назад, я вижену зараз. Давай, є.
Гарно, що ти?
Ну що ж ми як не їли сьогодні? Ти що? То тако нормально вийде, во. Іди назад, давай. Добре, покажи.
Ой.
Та дзвоніть три камері. Клоун покажи, я вже не маю сил. Неправильно.
Віка, дивись, як треба йти.
Так, дивіться, отако.
Дивись.
Зупинились, вклонились, чи показали щось і пішли. Давай, дівчинка, перша.
Давай.
Тако йдемо, тако. Іди. Кланяйся, ну.
У нас Віку. Віка, бери її за руку.
А.
Сюди.
Давай, козак. Давай, домой. Що я нікого, певно, не наберу в свою команду.
Ну.
Ще ні, ще ні. Бачиш, бачиш, як тут, диви. Диви, як тут, бачиш? Кланяються, щось показують. Волосся впало. Тепер ми йдемо. Так. Стоїмо. Давай, як зірка. О, ось тут. Повертаємося. Тако робимо. Так, добре. Йдемо взад.
То в руках тримай, то не треба надівати.
Отак. Наступна, пішли, зірка.
Іди сюди.
Зупинились, повернулись, о! Вклонилися, то що зробили, о! І пішли, о! То ж так важко, а? Давай. А сама, в тебе виходить, зупиняєшся. О! Та що ж то таке? Окуляри! Давай, давай ти!
Вікуся.
А Віка де?
Показуй себе, во всій красе!
Та я знаю, що вона. Віка.
Юра пойде!
Все? Всі пройшли?
Так, забери.
Всі? Все. Похлопали собі. А тепер ту всю збираємо. Сюди, давай, дідю. Дідю сюди. Я складу. Давай.
Вікуся, на, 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 тут на твій око. Віка, йди сюди. Чуєш? Ти візьми Настю за руку. Візьми Настю за руку і та.
Я Настю зарують, двоє так файно ходіть.
Та, візьми Настю сюди. Вік.
Вони розумні взяли, кажуть, а чого ви прийшли? Ви не з нашого день народження.
То нічого, ти на то не звертай уваги.
Що каже?
Що ви прийшли від нас дня народження?
Дивіться сюди, вам треба зробити фотографію.
Собі бавтеся. Йди туди.
Вася тебе Тарас навчив.
А тепер місіс, місіс Клоун поможе мені. Стаєте всі в одну сторону, сюди во. В одну всі сторону. В одну.
Йдемо.
І по команді будете такого переходити. У мене того піря довге, отако. Ну не доторкаємося, бо воно під током. Зрозуміли?
Ви не дуже понаїдали животики? Може, ви не можете грати в цю гру? Чи можете? Якщо дуже низько, то ви старайтеся стрибнути животик і пройти.
Стою. Так, ну що, поїхали? Давай!
Ай, молодці! Давайте всі по сторону. Зараз завдання буде ускладнювати.
О! А тепер стриба... А, нижче, нижче, давай нижче, стой! О! Ужас, а ну проходим! Ще, ще! Дідю мало! А ну! А тепер стрибаємо! Стоп, стоп, тепер стрибаємо, отако!
Так.
Добре. Добре, добре. Так, а ну. Так, нормально стрибаємо.
А вище можна?
Можна вище, але не всі зможуть.
Тільки обережно.
Обережно, бо впадайте, писки поб'єте. О! Та впадеш, ну та що ж ти? Так, тепер всі стаємо за мною.
А ну йдіть сюди.
Ну, ви мене повалите за мною. За мною. Розпрямте.
Ходіть сюди.
Так, чекай.
Тепер дивіться, я вам поясню. Дзідзьо, він у нас дуже спортивний. І він, і він вміє робити всякі штуки. Він зараз буде вам демонструвати, а ви будете за ним повторювати.
Що, голову не мив, а? Що така мокра така?
Тільки, тільки давайте, щоб це було по черзі.
Він колесо вміє робити.
По черзі. Зрозуміли, ставайте в лінійку.
В лінійку туди.
Дзідзьо перший, а ви потім.
Ви за мною будете повторювати кожний рух. А ну давай, о!
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, о!
Собі по вулиці і на
І стаємо назад!
Оббігайте назад.
Може, Настю малу забрати? Може, Настю малу забрати?
Назад, сюди, назад, знову!
Привіт, я Дзідзьо, ти хто такий?
За мною, за мною, сюди вставайте, бо я попу встав. А тепер отаке во! Зараз, зараз!
Космосі всі так розмовляють. Масік,
Вертайся сюди! О! А шорти випала! Сорочка там випала. Яка гарна сорочка в тебе, жовтий жовтий. Ну, ну, давай, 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 о! А тепер тако! Тепер тако! Не, не треба, о! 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 О, що, що ви? Що, що ви? Молодці, гарні, гарні діти. Все, стаємо далі в рядочок.
Угу. Ну.
А тепер дивіться. Стаємо всі в коло. Зараз будемо грати інакше ігри, але ніколи нічого не видно. Стаємо.
Давайте перевіримо вашу кмітливість. Давайте пограємо в гру їстивне, не їстивне.
А де м'ячик?
О, м'ячик буде, дивіться. Я буду казати якісь продукти, якщо їстивне, треба хлопати. Всі знають?
Я це робила. Якщо не йти, то треба вибирати.
То потрібно просто не хлопати, а якщо їстивне, то хлопай.
А хто хлопець?
А хто хлопнув, значить він їсть ті продукти, які не їстивні. І то дуже плохо, так не можна робити.
Але він бив.
А?
Він має бити.
Так, він вибуває. Так, поїхали. Що їстивне, що не їстивне? Банан, гречка, апельсин, ковбаса, корова.
Ні, м'ясо з корови.
Ми постійно вони наскільки
Ну добре. Ой.
А молоко?
Вибачте, нехай буде. Так, корова, сільотка, капуста, Марсік.
Каже, м'ясо.
Що? Що із Марсіка?
Я.
Ти?
Я ні.
Йде, бо зараз облопаємо його.
А де Марсі?
Марсик його їсти не можна. Зараз ми достанемо Марсика.
О!
Он Марсик.
Що це таке во?
Дивіться.
Хто це?
Це так,
Лесик! Ні, хто це? Який Мейсон? Це не Мейсон!
А де
ен ел о! Хай буде Мейсон!
А в Мейсона хіба є дві косички такі?
Так, стаємо в коло! Нова гра буде прикольна! Коло стаємо більше! Більше коло, ну!
Давайте пограємо з вами в гарячу бараболю.
Я
А ну поясни, будь ласка, правила. Всі слухають.
Слухаємо!
Гарячу бараболю передають, якщо вона впаде, то в кого вона впала, той вибиває.
Боже, яка ти молодець! Так, дивіться!
Але дивіться, ми будемо грати не на вибування, а той, в кого впала гаряча бараболя, він виходить в центр і ми придумуємо йому якесь дуже важке бажання, яке він не може.
Правильно! Перша іменинниця буде загадувати.
Не можна мити, ні, ні.
Де іменинниця наша?
Так, де вона?
От ти будеш загадувати бажання тому, на кому зупинилось. О!
Добре, все, поїхали.
Поїхали! Давай мені сюди ту.
Не можна туди йти, Юля.
Так. О, а ну яку сторону зараз. А, так, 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 на голову.
Вон дивись на дідзя, видиш?
Ну, ну, гаряча!
Знаєш,
О, все, все, о, що ти мені тичеш? Що ти мені? Виходь, виходь, все, коло зберігається, так. Іменинниця, що ми їй придумаємо?
А можна сказати, що хтось інший?
Ні, то ти іменинниця?
Скажи, нехай плаває.
Ні, нормальне бажання. Допустим, два рази поскакать, там десять раз щось там понявкать, чи там побігать.
Десять разів віджатися на землі.
Зараз.
Боже, що ти? Добре, два, три, ану, чотири, п'ять, шість, сім, ні, та дідо муся, вісім, дев'ять, десять.
Більше піднімати. Діти, ми допомагаємо.
О, похлопали, молодець. Стоїмо далі в коло, коло. Давай робимо коло.
Та що ж ви думаєте? Давай далі! Давай! О!
Ага.
Твоя, твоя! Перша ти, да, бо ти ходи до іменинниці, ходи. Так, що ми йому загадаємо? Нормально щось? Не, ну, сама розумієш. А ну! Давай, думай. Не нашіптуйте так, вона сама придумає. Рахуй до трьох, як ні, то я сам придумаю. Раз, два. Так, хай він побіг, е, поскакає двадцять раз на одній нозі. Ми будемо рахувати.
На який?
На правій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Похлопали! Добре. Ну що, давай ще. Давай, ну що? Давай, давай, ну. О!
So much fun. Marcy is number one. Marcy, super friend.
Ну що це таке? Давай, давай далі, далі, далі. Що ж ви не можете поділити? О, все, куди кидай?
Алло. О.
Так, нормальне бажання. Так, іменинниця, думаємо до трьох. Нормальне бажання, бо не прийметься.
Ну, ну, ну.
Ну, що? Думай. Рахуй до трьох далі, а? Один. Два.
П'ять разів. П'ять разів.
Давай, мусиш, ну що ж?
Давай, давай.
Давай. Давай.
Давай.
Віка, давай.
Що ж ти кукуріку, кукуріку? Ну!
Кокоріку! Кокоріку! Два.
Кукуріку, кукуріку і кукуріку.
Кокоріку!
Похлопали! Добре, клоун, чекай. Я йду зараз. Я мушу на електричку йти. Там я потім ще може хтось прийде, я йду. Лесика Юлика маю забрати.
А, а ти ж маєш, а ти ж маєш каділак.
Так, Каділак мене побитий, все. Мейсон побив, комбікормом обіжав, а я йду. Так, ну все, давайте мені п'ять, де та іменинниця, ходи, ходи сюди. Я тобі хочу пожати. Давай ще раз.
Каділак.
Отак. Хочу побажати тобі каділак, да, Мейсона жирненького на стіл. І хочу тобі побажати щастя, здоров'я. Ти десь вчишся, ні?
Та вона вже на пенсії.
Вчишся де? Вчишся десь в школі, ні? Де в школі? А ще мені читати, я в бурці вчився, там ковбасу продавав, Лесику помагав. Ну то таке, добре. Вчись гарненько, все. Всі бувайте!
А, да, а, да, а давайте скажемо Дзідзьо дякую.
Похлопали! А! А!
Все.
Все, прощай.
Нехай Дзідзьо їде, гастролює далі, а в нас має бути дуже цікавий конкурс. Дивіться, наша іменинниця, ходи до мене. Ти будеш зараз відгадувати, хто знаходиться у таких мішках. Ти зараз розвернешся і не будеш підглядати. Так, когось вас тут багато. Ти